А це у нас Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять другого року, пробігом всього тридцять чотири тисячі миль. Стан ідеальний, жодного пошкодження. Один власник Carfax показує, що, е, жодної аварії в нього немає. Ідеальна історія. І під капотом цього красення у нас, е, двигун два з половиною літри атмосферний в парі з е, класичною мазівською коробкою передач. Я щойно їздив по треку і хочу сказати, що шумоізоляція на достатньо великому рівні, бо дуже тихо в салоні і їздити з такою м'якою підвіскою досить комфортно. Є люк, шкіряні сидіння без заломів, без подряпин. Є бокова підтримка, електропривід сидінь, пам'ять сидінь на двох водіїв. Усі, усі деталі виглядають досить круто. Ви тільки подивіться на виконання кожної, кожної кнопочки, кожної деталі. Навіть кондиціонер працює дуже тихо. По мультимедіа навігація не сенсорний дисплей, а за допомогою такого, е, джойстика. Усі необхідні функції. Декілька режимів керування, стандартний, спорт режим, також є, е, щось схоже на ручну коробку перемикання передач. Жодного повідомлення про якісь помилки. Задній ряд сидінь. Е, ззаду місця вистачить, е, для людини стандартної комплектації. Якщо я сідаю зі своїм ростом метр вісімдесят, мені, мені досить, досить комфортно. Mazda насправді вміє здивувати. Ось так дизайнер зміг зробити із простої Mazda ось такий автомобіль вже близький до якогось люксового рівня. Багажне відділення автоматично відкривається, закривається. Позаду досить багато місця. Багажне відділення досить велике. Класний автомобіль, чудова якість. Якщо вам потрібно купити ось такий або схожий японський автомобіль з низьким пробігом в ідеальному стані, тільки W eight Shipping може вам запропонувати таку якість, такий комфорт, задоволення від керування будь-яким автомобілем, який ми підбираємо.